Вітаю, друзі! Це розмова з пані Майор, і сьогодні ми стали на один рік старше. Так, сьогодні нашому проєкту вже один рік, і за цей рік ми встигли зробити дуже багато. За рік ми зібрали дуже багато історій. Ми зробили сорок три різних епізоди. Ми показали наші історії більш ніж двохстам тисячам осіб. А також ви дивилися наш проєкт більш ніж сім тисяч годин. Ми познайомили вас з геть різними людьми і побували у вісімнадцяти населених пунктах нашої області та показали вам життя після повномасштабного вторгнення та те, що Україні приніс руський мір. Цей проєкт є дуже важливим, бо ми показуємо людей, які власноруч роблять добрі справи на благо нашої країни, а також своїми очами бачили, що саме відбувалося на території незалежної держави. Дуже приємно, що статистика і ваші перегляди та підтримка підтверджують те, що ми робимо дуже важливу справу. Від депутатів і медійних діячів до звичайних мешканців прифронтової території, від великих благодійних фондів до волонтерів, які власноруч збирають дуже важливі пакунки для наших військових, від голів військових адміністрацій і до звичайних діячів, лікарів, митців. Все це розмова з пані Майор. Розмова з пані Майор – це історії українців про Україну і за Україну. Це проєкт, який має донести цінність того, що ми проживаємо тут і зараз, кожного дня, протягом останніх більш ніж півтора роки. І ми показуємо вам ці історії для того, щоб ви мали можливість знати ці деталі, не знаходячись там, де перебуваємо ми, де дуже часто буває небезпечно. Ми не плануємо спинятися, і наступний рік має стати для нас ще більш грандіозним. Ми трішечки змінилися протягом цього року і плануємо трішечки змінитися ще. В нас дуже цікавий маршрут на наступні два місяці дві тисячі двадцять третього року. І я дуже розраховую на вашу підтримку, як і моя команда. Адже кожен наш випуск, кожен наш проєкт, кожен епізод і кожен гість – це дуже особлива історія. Підписуйтесь на канал, друзі, ставте лайк цьому випуску та підтримуйте нас коментарем. Побажайте нам щось, адже це наш перший день народження, і ми пройшли дуже великий шлях. І дуже хочемо пройти ще не один рік разом з вами. А зараз я хочу вас запросити до такої подорожі спогадів, як це було останній рік. Ми покажемо вам декілька моментів, які не ввійшли в наші випуски, деякі через цензуру, а деякі з певних причин. Але сьогодні ви їх переглянете.
Ви кажете, що вони порізали всю живність і собак порозстрілювали.
Все.
Да?
Собак пос... У нас була одна охотнича там у тому вольєрі, воно ж, бачите, забору ж тут немає, тут не закривається все.
Ага.
А там е, тим було укрито шифером. Там охотничі такі вуха так висіли. А тут лайка. Нема ніде нічого. І котів. Одна тільки кішка вижила, і той. А так все. Все, по, все повбивали, нема ніде нічого.
Дивіться, це залишилось синова тільки фотографія.
Це син. Оце ж от єдина фотографія. Це мій син. Оце вся пам'ять і вся це наша історія.
Боже зберегти.
Покажи нормально.
Ми не клянчимо сильно. Ми це приїхали, ми робимо, що можемо. Оце позбирали залізо, вирівняли, збили. Тепер оце можемо, вигрібаємо. Ми там розгребли вже і на хату будувати, знайшли оце. Скільки хватить духу, нічого, ми намагаємося ж. Видно, що якщо когось... У мене хороші городи, там і кавуни, і виноград. Так що ми собі себе годуємо. Ну, можна подивитися, там і городи садили. Фазани в нас розвелися, білки оріхи тягають от зараз. Тут є життя.
А оце зараз, бачите, служба автомобільних доріг, яка не тільки нам допомагає з ремонтом наших автошляхів, ось тільки піде тепло, хлопці підуть знову відновлювати наші дороги. А також сьогодні керівник Алєксєєв Андрій Ігорович набрав і говорить, що хочу допомогти вашій громаді надати саме ось борошно для випічки хлібу. Тож ось цього хлопці, дякуємо, привезли сьогодні муку і завтра вже буде працювати пікарня, вона по суботах випікає хліб, ну тут не через день працюють, тобі ж завтра буде працювати пікарня, щоб випікати свіжий хліб.
Ну, ви знаєте, отака єдність. Ага.
Від Дергачів до Нової Казачі їздив цей маленький на дев'яносто посадочних місць.
Маленький. Ну, клас, у людей є можливість сполучення.
Ну, воно, як знаєте, як ковток життя свіжого, отак от серед цих руїн проїжджає такий сучасний маленький потяг.
Це ж сто процентів. Дуже круто. Ну, блін, я реально не розумію, як взагалі люди жили без цього сполучення весь цей час. А, тут у нас весна вже.
Всім українцям бажаю тільки миру, але тільки через нашу перемогу. Бо ну, інакше не може бути. Ця війна повинна закінчитися тільки так. Тільки нашою безперечною, безумовною перемогою. А далі хай буде мир, хай буде відбудова.
Ми живемо в класній країні, в суперкраїні ми живемо. Просто у нас сусід ідіот. Таке буває.
Ну, ми поборемо.
Сто відсотків.
Українці, майте ідею, розумійте, для чого е, ми це все робимо і скільки людей поклали своє життя через це.
Чекайте на перемогу, але я вас дуже прошу, давайте будемо чекати, не сидячи на дивані, а хоч щось для цього робити.
Не потрібно кожному з нас і тим людям також, що повиїжджали, чекати перемогу. Перемогу треба кувати. Якщо ти вмієш воювати, йди воюй. Не вмієш воювати, допомагай. А що не перше, не друге, то сиди мовчи краще.
А ворогам я хочу сказати тільки одне, що помрете в нашій українській землі. Помрете, тому що ви прийшли, е, загарбники, ви прийшли для того, щоб убивати, гвалтувати, для того, щоб принесли нам е, горя, принесли нам біду. Помрете на нашій землі, тому що українська земля – це земля наших предків, наших казаків, і в цій землі ви знайдете тільки єдине – це смерть свою.
Кращого краю, ніж наш, немає. І тому я всім бажаю повернутися до безпечних селищ, міст, повернутися додому і разом працювати на відновлення нашої країни. І от, от, от те, що ми пережили, те, що ми відчуваємо, передати наступним поколінням, щоб дійсно це ніхто не забув і пам'ятали. І не можу не сказати слів подяки, я просто преклоняюсь перед тими людьми, хто все ж таки взяв зброю в руки і пішов захищати нашу, нашу країну.
Україна нас не кинеть, а ми віримо в Україну.
Друзі, дякую, що ви з нами. Розмова з пані Майор далі буде.